Тернопільські медики вибороли першість у шостому всеукраїнському чемпіонаті бригад швидкої допомоги, який відбувся в Харкові. Цьогоріч Тернопільщину представили лікар Олександр Ляшко, фельдшери Василь Яськів та Наталія Панько, також водій Володимир Андрушків.
Участь в змаганнях взяла тридцять одна команда з України, в тому і плюс одна команда з Литви за рахунок цього змагання числиться як з міжнародною участю.
У перший день заходу відбулися наукова конференція та майстер-класи, де лікарів і фельдшерів швидкої допомоги навчали оперативно і правильно діяти в найрізноманітніших екстрених умовах, до прикладу, у разі терористичних атак і артобстрілу. Після чого перейшли до змагань. Загалом конкурсів було дев'ять, розповідає Олександр Ляшко.
Основний акцент робився на наданні допомоги пацієнтам з різного роду травматичними ураженнями. Чи це були одиничні пацієнти, чи це була велика кількість потерпілих. Звичайно, це все відбувалося на умовних потерпілих, роль яких відігравали студенти медичного університету. Крім того, були якісні манекени для демонстрації практичних навичок.
Десятим завданням став конкурс для водіїв швидких. Вони мали пройти складний маршрут за максимально короткий час. Тернополяни впорались на усіх конкурсних етапах найкраще. Відстала від лідерів всього на кілька балів команда харків'ян. Третє місце посіли медики з міста Суми.